Вітання усім прихильникам футболу і за Люблін Арена, де сьогодні головний арбітр зустрічі Крістіан Дінгерт. Ось така ставка сьогодні від Олександра Шовковського. Відповідно, будемо частіше бачити Володимира Бражка, який буде опускатися нижче. Зараз Шапаренко, момент, Шапаренко під удар Кабаєву. Кабаєв не поспішає пробивати по воротах. Кабаєв е, пробиває в ближній кут е, в несподіваній ситуації Ярмоленко. Ярмоленко через себе наносить. Дуже якісна атака «Динамо». Шапаренко віддав передачу на Кабаєва. Кабаєв одразу не ризикнув пробити. Якраз під ліву ногу було незручно завдавати удар. Кабаєв підготував. Микола Шапаренко готується до виконання подачі. Йде воно на ближню стійку Ярмоленко. Зіграв на випередження. Такий, знаєте, несподіваний для Любліна. Є банери з написами «Дякуємо Польщі, дякуємо Люблін за гостинність». Зараз хороший момент у «Динамо», яких трапляється, можливо, не дуже багато в матчах, але вони все-таки відбуваються. І зараз для арбітра знайшлася робота. Ось як арбітр розцінить цей епізод. Калюлю був перший на м'ячі, давайте скажемо чесно. І чи був доторк до ноги Альдо Калюлю з боку Олександра Караваєва? Показує арбітр, що був. Арбітр показує, що був. Арбітр пробиває Салданья і дуже переконливо реалізує цей удар. двадцять друга хвилина поєдинку Шовковського. Ярмоленко, хороша передача на Ваната. Ванат закриває м'яч корпусом на Ярмоленко. Передача! Той не влучає в дальній кут воріт. Правою ногою пробивав Андрій Ярмоленко, але м'яч залишається. Тив. Ігровий снаряд Микола Шапаренко. Зараз дивимося ще раз повтор моменту. Ванат. Тило. Але м'яч не дійшов і «Динамо» лише позиційну атаку продовжує. Бражко! Дальній удар, але вище воріт м'яч летить. Діагональна передача на Олександра Караваєва. Ярмоленко в штрафному майданчику, можна пробивати. Ярмоленко! Друга спроба буде. Кабаєв пробиває, але прямо по центру. І Олександр Йованович відбиває м'яч на кутовий. Забивати. Потрібно забивати в таких ситуаціях. Андрій Ярмоленко, його перша спроба невдала була. Праворуч пішла передача. Олександр Караваєв на замасі прибирає Калюлю. М'яка подача до штрафного майданчика. Кабаєв пробивав, але влучив у суперника. Заблоковано було удар, але ж який тут фол? А вгледів арбітр, давайте чекати. А повтор епізод, що Владислав Кабаєв був першим на м'ячі.
Так і на тридцять восьмій хвилині не соромиться тягнути час. Рахунок Партизана. Стабільно двоє футболістів йдуть пресинг у сербів. Ну а в нас тим часом Кабаєв в атаці. Кабаєв на Шапаренко. Шапаренко! Шапаренко один один! сорокова хвилина зустрічі. Микола Шапаренко цього разу влучає. Куди по... Хороша атака. Вівчаренко на Кабаєва. Кабаєв. Кабаєв бачить ривок Миколи Шапаренка. Натан Демедіна подумав, що він вже на курорті, тому вирішив не наздоганяти Миколу Шапаренка. Не встиг перекрити ось цю передачу. Там і опорники Партизану е, теж у ролі глядачів були, але нам на краще. Шапаренко ідеально влучає, куди потрібно, і жодних шансів на стадіону Люблін-Арени. Але й вболівальників, знаєте, як для фактично виїзного поєдинку теж достатньо багато. Караваєв його передачу не знаходить адресата. Знав, що десь на тій лінії має бути Буяльський, але ще один момент і два один! два один, Динамо виходить вперед. Володимир Бражко якимось нелогічним ударом виводить Динамо вперед. А від у нього Динамо, що в серці його Україна, виводить команду вперед. Догралися цього разу футболісти Партизану. Ось цей гарячий хлопець з Гондурасу Кервін Аріага вирішив, що не потрібно йому йти за м'ячем. Ну, спочатку це дивна передача на Калюлю у власному штрафному майданчику. А далі Муякіч домоякічився з виносом м'яча прямісінько на ногу Володимиру Бражку. Знаємо ми Володимира Бражка багато років. Знаємо, що дуже добре поставлений удар. Це не найкращий удар у кар'єрі Володимира Бражка. І зараз кияни повертають собі хорошу позицію в цьому матчі. Ризикував Георгій Бущан і помилка від нашого голкіпера. Сальданія! Бущан цього разу змушений рятувати команду після власної ж хиби. Потрібно обережнішим бути. Мав ще лише на лаві для запасних. Ну і мав певний досвід гри на правому фланзі, досвід гри у розмірі одного тайму Брайан Себальос. Ну, але цей варіант серйозно не сприймаємо. Караваєв зараз пробиває три один! Олександр Караваєв відповідає на критику своїм забитим м'ячем. І Бущан зараз в шоці. Ви бачили очі Жори Бущана в болотах. Сподобалося? Ну тепер отримуєте те, на що заслуговуєте за свою неадекватну поведінку. Так, ще цілий тайм попереду. І ще навіть дві хвилини в таймі першому. Але Сашко Караваєв, який забиває по великих святах, але виключно в тих поєдинках, в яких це дуже потрібно робити, зараз відзначається забитим м'ячем.
Рикошет допоміг Караваєву. М'яч ідеально залетів у дальній кут воріт. Але м'ячі... Ось вихід Олександра Піхальонка. Певною мірою можна назвати неочікуваним. Олександр Піхальонок має додати. Ну а щодо складу партизана, то Олександр Йованович у воротах номер П. Має вільну зону перед собою. Шапаренко просувається. Вівчаренко просить передачу. Передачу отримає, повертає на Кабаєва. Шапаренко під удар, вище воріт м'яч летить. Виконував сам цю планку дещо опустив. Піхальонок. М'яка подача до штрафного майданчика. Попов м'яч не дістає. Дячук на ударній позиції. Забракло на один нуль. Шемрок та Спарта буквально нещодавно розпочали поєдинок. Зараз в атаці Кабаєв на ударній позиції. чотири! чотири один! Динамо збільшує свою перевагу після удару Владислава Кабаєва. Вже правий від голкіпера кут воріт вражає динамівці. Кабаєв шукав варіанти, на кого віддати, але потім думає, ну класна ж позиція, сам проб'ю. Пробиває і забиває Владислав Кабаєв. Дуже важливий м'яч для команди. Вже на початку другого тайму Владислав Кабаєв натякає партизану, що нічого хорошого сербів у цьому матчі не чекає. Все більше і більше глядачів будуть дивитися побиття любителів русского міра. Показує арбітр, що має бути удар від воріт. Відіграв Натхо. Але багато хто пам'ятає Бібраса в першу чергу як е, гравця болотних ліг. Зараз давайте після цієї атаки Калюлю не проходить його передача. Вівчаренко відпрацьовує. Ще одна подача від Калюлю і небезпечна атака! І м'яч у сітці воріт опиняється. Знову Матео Сальданья. Знову Матео Сальданья в обіймах партнерів. І ще загальна перевага в рахунку вирішує. Тим часом перехоплення від Піхальонка. Кабаєв, Кабаєв на Ваната. Ванат пробиває лівою, але вище воріт м'яч надсилає. Забиває в нинішньому сезоні. Це є вже третє раз зацікавлене в затягуванні часу. Георгію Бущану дістається капітанська пов'язка. Залишиться на Денису Попову. Правила гри не дозволяють е, продемонструвати. Всі в лайві нашої трансляції очікують на удар Володимира Бражка. Хороший удар, але рятує команду Іванович. Продовження! п'ять два Денис Попов. вісімдесят третя хвилина зустрічі. вісімдесят третя хвилина зустрічі забиває атмосферу на трибунах.
Друзі, справді, справді як вдома. Атмосфера справді як вдома. Я не сумніваюся у «Динамо». Просто тотальна. В ритм гри. Та всі хлопці, які були на полі до нього, вони на адреналіні. Цей ритм ще потрібно відчути. Волошин, хороша передача. Піхальонок! Піхальонок! шість два! Динамо забиває! Ось та атака, про яку я говорив. Зібралися з силами кияни і закочують шост. Як ти забив в цій ситуації? Ідеально просто все зробив. І привіт Сонячній Республіці Гондурас в обличчі Кервіна Аріаги. Передає Олександр Піхальонок. Саме Аріага працював проти Олександра по цьому епізоду. І саме в цьому суперзнущальному стилі Піхальонок котнув м'яч поміж ніг тридцять третьому номеру «Партизана». шість два.